Radio UA Chicago.
Так, друзі, ви на хвилі Radio UA Chicago. Мене звати Іван Сабат, і ось в нас в студії мужчина сильний, міцний, звати його Володимир Пиндус, це є професійний тренер, спортсмен, найсильніша людина Прикарпаття і ще багато інших регалій спортивних. Володимир, привіт.
Привіт!
Як справи?
Дуже приємно, що ви мене запросили сьогодні на ефір. Дякую за запрошення. Дуже приємно, що ми маємо таке радіо. Ми можемо поспілкуватися і популяризувати в Америці наше українське ком'юніті.
О. Круто, і нам приємно, що ти знаходиш у своєму шаленому спортивному графіку час, щоб прийти до нас, оскільки я знаю, що ти тренер, і до тебе черги людей, які хочуть тренуватися, які хочуть, напевно, виглядати так, як ти, <laughs> розумієш? Тому люди хочуть тренуватися, і я знаю, що ти тренуєш поза ефіром, от ти мені відкрив невеличкий секрет, ти тренуєш не тільки для того, щоб люди тримали себе у формі, а для якихось практичних цілей. Є якісь такі речі?
Так, звичайно, тому що насправді зараз люди почали дуже сильно дбати не тільки за зовнішній вигляд, але й за здоров'я.
Угу.
Особливо в Америці це дуже популярно, тому що люди в Америці заробляють багато.
Ну, я надіюся, боже, ти мені потім скажеш, да?
Дехто заробляє дуже багато, і люди готові вкладати частину свого капіталу в те, щоб довше і якісно жити.
Угу.
Саме довше і якісно, тому що якщо тобі там 55 років, а ти вже не маєш пам'яті, не можеш самостійно пересуватися, це неякісне життя, і відповідно це постраждає твій бізнес, це постраждає твоя родина, це постраждають твої близькі, так?
Угу.
І відповідно люди стараються вкласти кошти в якісь для того, щоб цей такий критичний час, коли ти вже змушений будеш піти, скажімо так, на пенсію, відтягнути до 70 років, до 75 років, а не так, як в Україні.
Угу. Але не просто відтягнути, а мати фізичну можливість ще активно вести спосіб життя, в принципі, в 70-80 років. Тобто є можливість завдяки тренуванням, завдяки спорту продовжувати, так мовити, підтримувати здоровий дух у здоровому тілі.
Так, і от я зразу так перейду до наступного питання.
Ну-ну.
Це те, що професійні тренера тут і професійні тренера в Україні, вони вже починають комплексно займатися здоров'ям людини. Тобто це не тільки прийшов, годинку потренувався і пішов.
Угу.
Тобто це цілий комплекс іде. Це план харчування, це план тренувань поза тренуванням з тренером, так. Це план підтримки по вітамінах, БАДах і там деяких медичних препаратах для того, щоб людина себе комфортно краще почувала, ніж до тренувань, так, скажімо так, і мала кращі результати в тих самих аналізах крові, гемоглобін там і загальних показниках. І от до чого я це все веду, що зараз дуже популярно стає аналізувати стан організму саме за показниками аналізів крові. Це дуже популярна тема, дуже набирає великих обертів в інтернеті, і дуже багато появляється спеціалістів, радників так званих, які не завжди порадять правильно і актуально.
Угу.
І я наведу простенький приклад, так?
А ну.
До прикладу, є аналіз на гормон інсулін. Ну, всі ми знаємо, що таке інсулін, так?
Ну,
Це гормон, який відповідає, там, грубо говорячи, так.
це якраз у людей, які хворіють на діабет, проблеми з ним. Ага.
Тобто його дуже багато, це залежить від того, або набута форма, або вроджена форма, так? Або першого, або другого типу діабет. Але суть в чому? Коли людина набирає вагу, набирають вагу, як правило, переїдаючи і менше рухаючись, так?
Ну.
І тренер, або так званий дієтолог, який десь там 3 дня вчився і отримав сертифікат, призначає людині аналіз на інсулін. І от звідси в мене питання. Людина, яка дуже багато їсть, переїдає, постійно виділяє підшлункова залоза інсулін.
Угу.
Постійно, постійно, постійно. Тобто його рівень постійно високий. Людині дають направлення здати аналіз.
Здати аналіз.
І от питання, що ви очікуєте?
Паніку у людини викликати.
Ну, тобто, ти ж шукаєш те, що й так зрозуміло по вигляду людини. Тобто людина набрала вагу, переїдає, мало рухається, нема куди дівати ту всю глюкозу, яку людина споживає. Відповідно, в неї рівень інсуліну завжди буде високий. Завжди. Це неможливо, щоб в неї був низький рівень інсуліну. І замість того, щоб людині призначити фізичну активність, знизити кількість вуглеводів в раціоні, призначають медпрепарати, які знижують рівень інсуліну, які знижують рівень цукру і тому подібне.
Угу. І це може ж нашкодити здоров'ю?
І питання, навіщо це робити, якщо можна правильно підійти до цього вирішення цього питання, і це причинно-наслідковий зв'язок. Тобто ми маємо причину переїдання, малорухливий спосіб життя і наслідок високий рівень інсуліну. Заберіть причину, не лікуйте наслідок.
Угу.
Розумієш? І тут дуже багато таких прикладів можна навести, подібних з іншими гормонами. І, на жаль, люди, які вчаться 2-3 дні, там, чи місяць, чи 2-3 місяці навіть, вони не знають, не вміють і не завжди можуть не те, щоб допомогти, а не нашкодити людині. Тому моя порада всім слухачам: Шукати професіоналів, звертатися до професіоналів не тільки в сфері тренувань, але й в сфері лікарів, там і дієтологів і тому подібне. Поцікавтеся, чи дієтолог, з яким ви хочете почати співпрацю, сам колись мав лишню вагу. Ну, елементарно, знаєте, дуже класно, коли <clears throat> дівчинка, яка завжди була худою, починає там розказувати, як схуднути. А як схуднути, ти ніколи не проходила цей шлях, так? Поцікавтеся, які кейси вдалих трансформацій є попередніх, так, клієнтів, які інноваційні методи пропонує ця дівчинка, чи сходяться вони там десь з якимись загальноприйнятими медичними рекомендаціями і тому подібне. І скажу на завершення так, що підсумовуючи це все, що якщо вам в перший день, там, в перший тиждень рекомендують енну кількість БАДів, енну кількість медикаментів, а ще якщо, не дай Бог, за певним посиланням, то знайте, вас хочуть обдурити.
Ага, <laughs> тобто вони, можливо, мають навіть якийсь свій відсоток із купівлі.
Так, і відповідно, відносно цього не стараються зробити краще професійно свою роботу, а іменно для того, щоб заробити більше коштів.
Тобто, я так розумію, ось робота тренера – це не є просто взяв штангу тут, постав тут, підніми стільки гантелю, присядь, встань. Тобто робота тренера, вона більш глобальна, вона більш відповідальна, і це дійсно від роботи, від правильності завдань, від правильності дійсно різноманітного курсу тренувань залежить і здоров'я людини.
Звичайно, і зараз, чим професійніший тренер, тим в більшій галузі людського організму він розбирається. Тобто це стосується ендокринної системи в основному, так? Тобто,
Тобто ти вже маєш розуміти і різноманітні медичні результати твоєї роботи, і з чим людина приходить до тебе.
звичайно. Так.
Тобто ти маєш розуміти, з чим людина прийшла, тобто її рівень здоров'я, що їй можна давати якісь чи завдання, чи, як ти кажеш, там препарати, що не бажано давати. А є, я так розумію, такого типу тренери, які не вникають так глибоко і можуть нашкодити.
Звичайно, звичайно. Ну, 99% таких тренерів, які займаються в основному тільки фізичним навантаженням. Я бачу фактично кожного дня на практиці, коли тренера приходять люди там з явними ознаками зовнішніми, там, проблемами явними гормонального характеру, але їм дають просто фізичне навантаження і все, і навіть не пояснюють, що там треба поміняти дієту, там треба виключити то-то-то з харчування, можливо, додати якісь вітаміни.
А якщо це чоловік і в нього там взагалі худі плечі, але величезний живіт, не пояснюють, що у вас явні проблеми з гормоналкою чоловічою, тому що чоловік – це чоловічі ознаки, так? Тобто це широкі плечі, це великі руки, там, це борода, це там, відповідно, лібідо, статевий потяг і тому подібне.
Угу.
І коли такій людині дати просто фізичне навантаження, так, але не подивитися, що в неї з гормонами відбувається, не почати підходити до цього питання комплексно, не тільки зі сторони фізичної активності, а зі сторони дієти, зі сторони БАДів, там, щоб підняти рівень тестостерону, знизити, можливо, рівень естрадіолу, можливо, знизити рівень пролактину в найгірших випадках. І тоді все налагодиться, і людина почне швидше скидати вагу, швидше почнуть рости силові показники, відповідно, м'язи почнуть швидше рости, і людина в загальному буде себе краще почувати.
Ну ось у мене ще одне питання. От ми говоримо про те, що деякі тренери не вникають в те, але цікаво, як поводитися клієнту. Тобто, дивись, таке питання. Приходить людина, і, можливо, в неї може бути якесь питання зі здоров'ям, яке, можливо, і не так сильно впливає на зовнішність, але воно може дати про себе знати, скажімо, під час роботи там із силовими навантаженнями. Є різноманітні хвороби, які, може, зовні не проявляються, але там, скажімо, щось важке не можна підіймати, чи ті чи інші препарати не можна вживати. Тобто у когось можуть бути, не знаю, там проблеми з печінкою, тобто якогось такого плану інфекції. Чи потрібно, по-перше, щоб клієнт був свого роду відвертий із тренером, і як тренер може обіцяти, ну, от в даному випадку ти, що ті чи інші питання не підуть кудись далі. Тобто є різні ситуації життєві, не кожен хоче ділитися ними із оточуючими. Чи є така можливість, що от клієнт може бути впевнений, якщо він поділився з тобою, значить це залишається між вами, і це суто ваша спільна робота.
Ну, це репутація тренера. Тут я вже скажу так, що це тільки репутація. Тобто, якщо ти довіряєш цій людині, то ти відповідно скажеш. Не скажеш, що це може потім дорожче коштувати твоєму здоров'ю. Я зараз до своїх клієнтів ставлюся так і пояснюю їм так, як лікар. Тобто лікар не має статі. Коли ти приходиш до жінки-хірурга і вона каже, зніми штани, я хочу там подивитися, чи в тебе є грижі пахові, чи нема, ти знімаєш і показуєш, так, мабуть. І так само тренер. Якщо я кажу, що мене цікавить в першу чергу, чи в тебе є геморой, допустимо, так?
Угу.
Бо з геморроєм, особливо в загостреній фазі, не можна взагалі в принципі нічого піднімати, так? Чи в тебе там є проблеми з нижньою частиною спини, грижі, протрузії і тому подібне.
Чи в тебе є проблеми з рівнем цукру, можливо, ти колись не доїдав, не досипав, особливо це стосується дівчаток, так, які там хочуть схуднути і такими хвилями це відбувається. Тобто не їсть, не їсть нічого, потім впала з голодухи, потім починає заїдати це все, бо велика депресія від цього, так, що ти постійно обмежуєш себе, так. І потім рівень росте, і знову і такі коливання, знаєш, туди-сюди. Тому я про все це питаю як правило, на першому тренуванні людину, чи є якісь такі проблеми, про які я маю знати. Але це вже особисто так комунікація тренера і клієнта. Деякі клієнти...
Ну і це може бути, коли вже більше ви працюєте, вже більше здружилися,
Так, я якраз хотів це сказати, що дехто іноді на першому тренуванні нічого не говорить, а там, коли бачить, що в мене підхід адекватний і що я цікавлюся не для того, що там посміятися чи комусь розказати, я цікавлюся для того, щоб побудувати максимально якісну програму тренувань під конкретно цю людину і не нашкодити, бо ми ж говоримо не тільки про краще, так?
що ти адекватний.
Ми говоримо про те, щоб і не нашкодити в першу чергу, так? Так само, як лікарі. Лікарі, перша лікарська заповідь – не нашкодь, так? І в тренера так само не нашкодь. І відповідно, щоб не нашкодити, я мушу знати всі якісь такі важливі патології, які є в людини, для того, щоб зрозуміти, що дати, що не дати, що обмежити, що не обмежити. Так само це дуже популярна тема в Америці алергії, так?
Угу.
Комусь може підійти якийсь препарат, комусь може не підійти. Я коли не знаю, чи в людини є алергія на препарати, бо люди не обстежують часто, кажуть, напевно, нема. Ну, але ти ж не знаєш, так, на 100%.
Так, ну так є.
Тоді я призначаю, якщо доводиться призначати якийсь БАД там, чи вітаміни, я призначаю там 1/4 дози або 1/2 дози, для того, щоб подивитися, як людина реагує.
Угу.
Людина пропиває це тиждень, все добре, починаємо збільшувати дозування до якихось таких, які нам потрібні, так. І тоді я вже бачу, а все нормально, немає висипу, немає ніяких побічних ефектів, тоді можна працювати далі. Щось появилося, десь коли щось появляється, нічого такого тут нема, так? Відповідно, відміняємо, шукаємо якісь інші аналоги, щось таке для того, щоб людина і відчула позитивні ефекти від даного, і не мала негативних якихось наслідків.
Супер, дякую тобі. І я, спілкуючись з тобою, усвідомлюю, що дійсно робота тренера, робота людини, яка ходить в спортзал, це велика загальна комплексна справа, тобто це не так просто. Тому що от я тобі кажу, стереотипно у мене це от ходити в спортзал до тренера, ну тренер скаже, присідай 17 разів, бігай 30 хвилин. Тобто ось в мене особисто ось така, тому що я не так часто ходжу в спортзал. Але ось спілкуючись з тобою, я усвідомлюю, що це Набагато більш глибинна робота, яка от від тренера вимагає набагато більших знань, не тільки в плані того, скільки важить та гантеля, а в плані і медицини, в плані якихось людських відносин і в плані збереження власного авторитету.
Звичайно, це 100%. І чим вищий клас тренера, тим в більших частинах людського організму, анатомії, фізіології він розбирається і він може порадити. Я не кажу, що треба до тренера треба слухати як там Біблію, так? Я кажу просто про те, що дуже багато питань зі здоров'ям можна вирішити буквально там за декілька відвідувань з тренером правильно налаштованої розмови, так, і відповідно тренер порадить це, це, це. Ви разом зможете проаналізувати самопочуття людини, покращення там в лабораторних бланках там аналізів, так, і відповідно з цього зробити висновки, що для людини підходить, що не підходить, як і як.
Ну, знаєш, як кажуть, самолікування може нашкодити вашому здоров'ю. Тут, мені здається, самотренування теж може інколи і...
Дуже, чесно, відверто скажу, бо люди дуже часто помиляються в тому плані, що думають, а я прийду, там щось пороблю на тренажерах, та й піду.
Так, бо вони, напевно, бачать, отам якийсь мужчина тягає там штангу 200 кілограмів, такі думають, так я теж можу.
Я попробую, так, а потім от такі приходять до мене, кажуть, та я попробував там поприсідати, блін, у мене низ спини болить, грижа вилізла, блін, не знаю, що робити, пупець великий став, і що мені робити, як,
А, та. Щось в мене вилізло. Так. Що таке? Чому у вас спортзал якийсь не такий?
і я не хочу платити багато грошей, бо я не маю грошей, але мені треба там, щоб все було так, як було до того, знаєш.
Так, тому я дякую тобі. Дякую тобі, по-перше, що ти приходиш і ділишся такою інформацією, що ти руйнуєш ці стереотипи того, коли кажуть, що тренер та там, що нічого такого, він просто щось там радить, ходить. Але насправді дійсно потрібно брати тренерів, якщо є можливість, потрібно тренуватися, і цей тренер має бути професійний не тільки в плані тягання гантелей, а в плані загального збереження і розвитку здоров'я.
Так, 100% погоджуюсь.
Дякую тобі. Нагадаю, друзі, що у нас сьогодні в гостях Володимир Пиндус, це є супертренер, тому обов'язково, якщо у вас є бажання, потреба якось покращити своє здоров'я, зробити ваші плечі ширшими, або, можливо, дівчата, зробити вашу фігуру такою, щоб вам було більш комфортніше, я думаю, що Володимир допоможе. Допоможеш?
Звичайно. Дуже дякую за запрошення.
Дякую.
Гарного вечора.
Все, тоді до наступних зустрічей. Дякую.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.